Затримку розумового розвитку ми розуміємо не інакше як вирок, а людей із такими порушеннями зазвичай боїмося і сприймаємо доволі насторожено.
Суспільство, як правило, таких людей сприймає з засторогою, з таким е, вимушеним якимось е, відторгненням, скажімо так, тому що вони є найбільш незрозумілі для суспільства з приводу того, що вони виділяються серед людей, групи людей з інвалідністю, це своїм певним зовнішнім виглядом, досить, іноді досить непривабливим. Це своїм певним е, таким проявами поведінки, які теж незрозумілі для звичайних людей, і вони е, досить е, налякано сприймають таких людей.
Варто знати, що в людей із затримкою розвитку стійко порушена пізнавальна діяльність внаслідок органічного ураження головного мозку, а мовленнєві розлади негативно впливають на їхній загальний психічний розвиток. Проте вони дієздатні, можуть підписувати документи, голосувати, давати згоду на медичну допомогу. Ті, хто контактують із такими людьми, називають їх носіями позитивної енергії, доброзичливими і зовсім невибагливими у спілкуванні. Головне – вчитися їх сприймати правильно і поводитися з людиною, яка має проблеми в розвитку, так само, як би ви поводилися з будь-ким іншим.
Часто складається враження, що якщо вони нічого не розуміють або розуміють трохи не так, як ми, то навіщо їх питати про те, що їм потрібно? Краще ми знаємо, що робити, і будемо допомагати. Тому я хочу просто всіх закликати до того, перше ніж е, почати спілкуватися з людиною, то потрібно налаштуватись на позитив. Не можна, якщо навіть людина в якійсь критичній ситуації така знаходиться, то не можна їй посилювати ці предостороги, страхи і там свої, показувати свої е, такі, як би висловитися, свої переживання. Це повинна бути усмішка, це повинно бути доброзичливий настрій, в першу чергу поздороватись, привітатись, сказати, хто ти, і потім запитати, чи потрібна тобі моя допомога, чи дозволяєш ти, щоб я тобі допоміг. І коли вже людина піде на контакт, то тоді вже далі продовжувати і виясняти, в чому заключається критичність цієї ситуації і яка допомога їй потрібна.
У розмові з людиною з затримкою розвитку висловлюйтеся чітко і доступно. Уникайте словесних штампів і образних виразів, не розмовляйте зверхньо. Обговорюючи завдання, розповідайте все почергово. Дайте співрозмовникові можливість зрозуміти кожен крок після пояснення. Ніколи не думайте, що вас не розуміють.
Якщо людина не розмовляє нашим загальноприйнятим мовленням, звичним мовленням, то це не означає, що в неї немає інших засобів спілкування. В неї є інші засоби спілкування. І, на жаль, тільки що людей, які мають інтелектуальні вади і е, відсутня мова, їх не можна е, навчити мовленню жестів, яким володіють глухонімі люди або глухі люди. Тому е, в них є певні свої е, засоби спілкування. Це міміка, це жести, які вони самі собі придумують, це певні звуки, які вони е, видають для того, щоб привернути увагу, або звуки, е, звуки згоди, або звуки відмови. Це певні жести такі ж самі. Це, е, ну, може контакт очима бути у спілкуванні.
Звертайтеся безпосередньо до людини. Якщо необхідно, повторіть інформацію кілька разів. Не хвилюйтеся, якщо з першого разу вас не зрозуміли. У бесіді з людиною, яка має затримку розвитку, обговорюйте такі ж теми, що й з іншими людьми, як от плани на вихідні, погоду, останні події. Демонструйте спокій і позитивні емоції.
Для всіх людей, які мають інтелектуальні проблеми, не бажано починати спілкування з того, щоб поплескувати по плечу чи намагатися доторкнутися, намагатись нарушити, порушити їх особистий простір. Тому що їх особистий простір – це досить така для них серйозна і досить е, така, як би скажемо, ну як панцир, да, захисний, який вони е, не дозволяють порушувати всім людям. І якщо це порушується, то вони дуже дискомфортно себе почувають. Тому в першу чергу потрібно вступати в контакт з словом, доброзичливим спілкуванням.
У людей із затримкою розвитку значно порушені інтелектуальні здібності, тож їм необхідна стороння опіка та спеціальне навчання. Проте, опинившись у натовпі, відійшовши далеко від дому чи в період емоційної кризи, такі люди вкрай можуть потребувати вашої допомоги. Якщо не можете надати її самі, пам'ятайте про телефони соціальних служб, міліції чи швидкої допомоги. І не залишайтесь байдужими. Спілкуючись із людиною з затримкою розвитку, говоріть доступно, без образних висловів. Не розмовляйте зверхньо, не думайте, що вас не розуміють. Про завдання розповідайте поступово. Якщо необхідно, повторіть сказане кілька разів. Поводьтеся з людиною з затримкою розвитку так само, як з іншими людьми.
Пам'ятайте, що люди з затримкою розвитку дієздатні і можуть підписувати документи, голосувати, давати згоду на медичну допомогу.